Давня проблема людей, починаючи, вперше ця проблема описується так подробно в цій рок-опері «Ісус Христос суперзірка», де головна роль не у Ісуса, а саме у Юди. Ну, дивлячись на те, що Біллі Грейму подобалося, і він сказав, що весь, всі люди мають знати про Ісуса Христа, і саме для того люди створили цю рок-оперу, але це тільки наполовину, бо головний персонаж там все ж таки Юда. І в кінці цієї рок-опери Юда в своїх сумнівах він висуває Богу претензію, що Бог вибрав його для загибелі. І тому, якщо він а, Бога продає, якщо він продає його за тридцять срібників, то в цьому не винний не він, а в цьому винний Бог. Отак от люди хочуть, щоб у своїх проблемах звинувачувати Бога, не брати відповідальність за свої поступки, за свої вчинки на себе і при тому сперечатися зі своїм вибранням. Але Римлянам дев'ятий розділ, він живий як ніколи. Як ніколи. Тому, що міг зробити Юда? Він міг просто сказати: я не зроблю цього. Я беру відповідальність за свої вчинки, свої роки. Отак от. І тоді, і тоді, бо велика проблема в тому, що люди не розуміють, що передузнання Боже, передвибрання Боже, довічне передвибрання Боже, вона зроблена з нашою, а, з нашою вільною, вільною волею. Ми можемо самі обирати, що і ми, як ми далі будемо робити. Отак от. Тому Бог справедливий, Бог справедливий, і Він виконує е, все, що людина сама робить. Ніхто не зроблений з нас роботом.
Хочу до.